Амінь. Христос рождається. Любі сестри, браття, дорогі в Христі, ми подію про сліпця з Єрихону чуємо не один раз протягом євангельських читань цього року. Описують всі три євангелисти, яких називають синоптики, тобто подібні один до другого, в тому, що вони нам доводили. І сама подія, яка відбувається, це місто Єрихон. Ісус входив туди, воно, як знаємо, що з Єрусалиму до Єрихону йшов самарянин, щоб порятувати побитого чоловіка. То місто знаходилося набагато нижче, це за рівнем розташування. Воно означало те, що Ісус також сходить все нижче і нижче. Сходить туди, де є кров, піт і страждання. Але Єрихон – це місто перетину цивілізації, перетину культура і цивілізація – це два синоніми. Перетину шляхів, перетину торгових інтересів і всього, що тільки можна було. Отже, знаємо зі Старого Завіту, що за Господнім наказом Ісус Навин обходив тричі Єрихон з тими трубами, трубіли, мури Єрихону впали, і, власне, вибраний народ мусив побачити, що то не власними силами, але силою Божою здобуто перемогу. За переданням також можемо знати те, що десь приблизно в тому місці зараз знаходиться монастир, бо Ісус там, поблизу Єрихону, мав спокуси, які перейшов перед тим, як виходити на проповідь після Йордану. Там він переживав ті особливі спокуси 40 днів і ночей. Єрихон також пов'язаний з тим місцем, де колаборант і хабарник Закхей виліз на шовковицю, щоб побачити Ісуса, але насправді то Ісус його перший побачив. І тут, в тому місці перетину багатьох інтересів, сидить жебрак. Ну, для жебраків також є певне місце своє, де вони можуть сидіти. Часом під церквами, бо там дійсно хтось щось кине. Як тоді, так і тепер історія з жебраками практично не міняється. Все то саме. І бачимо, що тло тої події, яка відбувається, псував жебрак. Бо ми ніде не побачимо, щоб жебраків, постать жебрака використовувалася у рекламі. Там всі мають ідеальні посмішки, все ідеальне, ти тільки все застосуєш, зразу будеш здоровим, зразу воскреснеш, в тебе все буде гарно, всі в сім'ї будуть посміхатися. Тобто, всі живі, здорові, тільки, практично рай на землі. Оце реклама. Ісус йде, Він має успіх, Він проповідує, оздоровлює. Ну, а тут раптом ще якийсь жебрак починає ту картину псувати. Але Ісус хоче показати щось інше. Хто тут жебрак і що воно взагалі дійсно полягає, в чому полягає суть справи. Як тоді, так і тепер жебраки мулюють очі. Вони бувають різні і часто маніпулятори. Але вони показують стан суспільства. Дуже часто суспільство хоче їх позбутися людей, котрі є немічні також, котрі є старші. Суспільство видумує евтаназію, щоб люди самі собі добровільно позбавлялися життя за допомогою інших, ще й платять за це. Але якщо людина для суспільства трудилася, дарувала себе, виховувала дітей, вона вартує того, щоб то суспільство за нею потурбувалося. Ми бачимо, який також стан нашого суспільства, тому що вже роки і роки і роки пенсіонери мають, власне, такий стан матеріальний не найкращий. Не кожен собі практично, а мало хто може з пенсіонерів дозволити поїхати собі на курорт до Меджугор'я чи де-інде. Але на них тримається дуже багато в тому суспільстві. Тримається сьогоднішня армія, волонтерка, ремонти церков. Тому що в тій Мізерні стипендії є велике серце українців і українок, яких має вистачати на те, щоб якось підтримати внуків. Але це не жебратство. Бо убогість те, що ти маєш лишити все і бути у Бога. Роздати все і бути у Бога. Ти маєш більшість свого часу, весь свій час присвячувати те, що ти є з Богом. І коли ти з Богом, ти маєш ту свідомість. От сам родом з Нового Роздолу, пригадую, можливо, вже колись казав. Це був час середини 90-х років, коли чоловік не мав, яка тоді пенсія була, вони. Але церкву мусили витягувати, а він з тих, хто практично в кінці 80-х Сибіру повернувся, не дозволяли селити, для нього це було знамення щось робити. То він, будучи хворий, просто сів і на кавалку бабки вирівнював цвяхи. Каже, ті цвяхи вже не будуть викидати, вони підуть в рештування. Коли не було лопат, бо прийшли, бо сильний сніг випадав, то він тими хворими ногами топтав стежки, щоб за ним йшли ті, що могли розчищати сніг. Він каже, це я не можу дати на церкву, але я хочу поучаствувати в тому процесі Воскресіння України. Це є наша свідомість, ми можемо багато що зробити. Наші сітки, які плетуть дівчата, маскувальні, обмолюють, та ті сітки також рятують життя, бо безпілотників вже видно. Тобто треба дуже багато мати сильну оптику, щоб бачити, бо вміло накривається. Отже, все працює, все можливо тому, хто вірує. Коли ти є у Бога, питання не в грошах. Отже, той жебрак був сліпий і залежний від інших. Він сидів край дороги, узбіччя. На узбіччі стоїть, щоб просто стати, відремонтуватися, заміняти колесо, якщо його пробило. На узбіччі, ми знаємо притчу про зерно, нічого не проростає. Але узбіччя – це також маргінес, куди викидають певну категорію людей, бо думають, що ті люди можуть заважати. Але він кричав: «Сину Давидів». Отже, людина, котра є сліпа, вона інші свої органи чуття загострює. Це слух, це доторк, це також розум. Багато міг сприйняти на слух, тому що визнавати того, хто переходив сину Давидів, це означає бути дуже грамотним. Багато слухати, читати. Тобто, а як міг читати? Не знаємо, коли осліп, від чого.
Але знаємо, що був зрячий душею, тому що міг визнавати його за Спасителя, того, хто прийде. І оця його мудрість призвела до того, що він міг бути настирливим. Кричав. Чи ми бачимо, що сьогодні хтось дуже кричить на молитві? Ми можемо так це особисто, але на публіку. Чи хтось кричить, ми скажемо, так, це ненормально. Але сьогодні ми живемо в такій ситуації в країні, коли одиниці кричать. Тобто, все-таки більшість не воює, бо і не потрібно цього, бо бути воїном – це також дар Божий. Це треба вміти, багато вчитись, вправлятися, але дух воїна залишається навіть тоді, коли людина може втрачати кінцівки. І той дух любові, тому що без любові ти не можеш нічого робити, може бути громадянином України. Але якщо ми не будемо вміти приймати те, що нам дається, приймати навіть те, що називається смерть, а фактично смерть – це життя без Бога. Оце, що перехід від одного життя до другого, ми маємо бути тими, хто виховує себе як громадянин неба. І ми для неба достатньо маємо кричати. Бо коли сьогодні країна переживає великі втрати, із глибини душі кричать ті, які родичі тих, які її боронять. Але при тому порятованих є більше. Більше, ніж тих, хто поклав себе на жертовник любові до України. І ті порятовані чи не кричать. І тими порятованими є ми з вами. Чи ми кричимо сьогодні до Бога? Сьогодні багато нас каже, замовчи. Тому що багато різних проєктів, які вливаються в державу, так іде через різного роду фонди, які ніби щось дають, але кажуть тільки без священника, тільки ніякої згадки, ніякої релігії, нічого не потрібно. Як ми можемо виграти війну без Бога? Бо Іван Золотоустий, святий Амврозій Медіоланський вбачали в тому жебраку символ людства, який просить про спасіння для себе. І тут для нас також дуже важливо пам'ятати, що ми маємо бути витривалими у вірі, не відступатися. Дивіться, навіть самі наближені, апостоли. Апостоли Відпихали таку ту людину, відпихали таку жінку хананейку. Так вже відпихали і не могли відпихнути люди, слухайте, вона викрикає з нами несамовито. Щось давай, ми не можемо зробити з тою жінкою нічого. Але остаточно довівся, коли переміг людський крик, коли Ісуса розп'яли. Наш крик буває різний. Ми маємо знати, який це крик. Коли ми будемо молитися словами псалмів на вечірні, там кажемо: зверни, взиваю до Тебе, Господи, Господи, почуй мій голос. Нехай будуть вуха Твої уважні до голосу моління мого. І якщо зважатимеш на беззаконня, Господи, хто встоїться, бо в Тебе є очищення. Отже, наш крик, він не є такий крик, що ми були крикали. Ми таких криків чуємо багато. Особливо крики, коли сьогодні всі такі напружені, їздять, підрізають, водіїв особливо в такий спосіб, та щось несамовито. Якийсь такий один наперед соромовий. А вчора їдеш Розвадівський міст і розрішаєш того, хто не винен. Бо вже відійшов до вічності. І тому наш крик, ми мусимо сказати, який наш крик. Бо коли ми будемо мати крик до Бога з глибини, ми будемо відчувати, що Бог нас чує, не вступатися від нього, тобто не вступатися, подивимося на екзорцистів, вони не вступаються. Так, це не означає, що вони мучать людину молитвою, бо то людина має свої фізичні обмеження. Але вони не вступаються в тому, що та людина буде стільки, скільки треба ходити до того, хто провадить вечір. Так і ми маємо не вступатися від Бога. Навіть якщо ми отримуємо не той результат, який ми хочемо. Бо тому що ми тоді будемо лише тоді бачити, що наша офіра, наша жертва є недаремною, коли ми не вступимося від Бога. Чому? Тому що Він від нас не вступається. Він від нас не вступиться аж доти, доки не воскресить нас з собою. Він того хоче, але доручив нам можливість вибрати. Сьогодні є час, коли меч прошиває душу, щоб відкрилися думки багатьох сердець. Ми бачимо, як то все відкривається. Але ми маємо не зважати на те, що ми маємо бачити, як Бог діє в нашій українській історії, як Він бере ту історію в свої руки. І чисто по-людськи це неможливо. Неможливо встояти перед так званою другою армією світу. Попри те, що внутрішній ворог є надзвичайно сильний і робить все для того, щоб Україна здала позиції.
Але Україна стоїть, як каже блаженніший Святослав, Україна стоїть, Україна бореться, Україна молиться. Тому, коли ми живемо в той час, коли за нас хочуть вирішити багато, подивімося, як Бог втручається і не допускає, щоб ми остаточно втратили самих себе. Тому маємо надіятися на Його милосердя. Милосердя, котре покриває множество гріхів. І остаточно, коли ми будемо бачити, що той Бог є милосердний, ми будемо жити в такий спосіб, що ми можливо чинити іншим милосердя. Ми не можемо не служити, не працювати, не розмовляти мовою дотику. Ми не зможемо тоді вже не кричати до Бога. А Він, який багатий милосердям, буде нам показувати те, що всі ті, які віддали своє життя за волю України, віддали разом з ним, у ньому і з ним. І тому через такий спосіб наш ми будемо бачити, як воскресає Україна. Бо коли такі гасла починають баналізувати «Воскресне Бог, воскресне Україна», давайте не будемо скептиками, вона дійсно воскресне. Нам залишається вірити. І в такий спосіб, як той сліпець Єрихону, загострити весь свій слух, всі свої органи, мову дотику, щоб ті, які дійсно сліпі в тій країні, які аналфабети у вірі, щоб вони, дивлячись на нас, побачили, що Бог діє через нас в тому житті. І щоб їм захотілося вірити, щоб остаточно вони захотіли так розмовляти по-українськи, як ми, бо ми любимо своє, щоб вони захотіли любити ту країну так, як любимо її ми. Ми маємо кричати до Бога: Господи, навчи нас любити ту країну і тебе так, як ти любиш нас. Христос рождається.